Тоді в 22-му році 14 БМП. БМП-1, БМП-2 були затрофейні, 11 із них поставлені повністю в стрій, а 3 інших пішли як донори запчастин. Вся техніка стараємося евакуювати з поля бою, навіть така, яка не підлягає відновленню, щоб її поставити в стрій, вона є донором для іншої техніки. Деякі запчастини неможливо знайти, приходиться щось видумувати, виготовлювати своїми руками, токаря, зварники. Саушка С-90 була в ремонті, от у неї потекла помпа. Її просто в Україні, ну, на той період її просто було не знайти. Із трьох помп для двигуна, і «Жигулі», і УАЗ, і щось шукалось в інтернеті, замовлялось, відновили. Приліт ворожого FPV-дрона в протикумулятивну решітку. В принципі, спасла в першу чергу екіпаж машини. Прийде двигун, прийдуть стекла, ну, в принципі, тиждень і машина знову в строю.